В ефірі програма «Оглядач». Перед мікрофоном журналістка Людмила Громовик, за пультом звукорежисер Сергій Твердохліб. Сьогодні у нас в гостях історик, редактор часопису «Січовик» Denis Kovaliov. І ми будемо говорити про бій під Крутами дев'яносто сім років тому, двадцять дев'ятого січня. Відбувся цей бій, і я би хотіла, щоб ви пояснили нашим радіослухачам, чому цей бій відбувся саме під Крутами. І що тоді переживала Україна? Адже це був один із найдраматичніших епізодів в історії української держави.
Перш за все, хотілося б почати з історичних паралелей, порівняти тодішню ситуацію в українській державі і сьогоднішню ситуацію. І тоді, і зараз Україна знаходилась і була розшматована як внутрішніми окупантами, так і зовнішніми. І тоді, і зараз Україні була загроза повного знищення, і тому, скажімо, на захисті кордонів батьківщини стали мужні патріоти України і як могли, так і захищали.
Але всі ці події сталися тільки через те, що Україна оголосила Українську Народну Республіку після того, як у Петрограді відбулася Жовтнева революція. І, звичайно, Росія не могла змиритися з тим, що Україна хоче бути самостійною державою і потрібно буде визнавати цей факт. І тому війська Муравйова один тиждень проривалися до Києва, хоча вони могли би бути за дві години. І саме через опір молодих, не військових, а гімназистів, які навчалися в українській гімназії і створили там сотню свою для захисту незалежності України. Скажіть, будь ласка, от чому так сталося, що керівники тодішнього уряду Української Народної Республіки не розуміли значення оборони країни від нападників? Чому не постало питання загальної мобілізації? Адже ми знаємо, що на той період загальна мобілізація не була оголошена. І, власне, захищати незалежність держави було нікому. Тому і постало питання захисту от такими молодими, патріотично налаштованими гімназистами.
Що хотілося б сказати, що після того, як у вирі Першої світової війни в лютому сімнадцятого року тимчасовий уряд Державної думи в Петрограді скинув владу Миколи Другого, царя Романова, в національних околицях почалися відцентрові, спочатку автономістські, а вже з жовтня сімнадцятого року самостійницькі рухи.
Не виключеним серед цих рухів була і Україна, яка створила Центральну Раду. Ідеї Центральної Ради ще після перших залпів у Петрограді проголосив Микола Міхновський, але на саму назву і ідею в нього чи вкрали, чи позичили українські соціалісти Грушевський і Винниченко. Вони створили цю Центральну Раду, до якої запросили представників самостійництва, зокрема і Міхновського, який відмовився. І з цього моменту, з третього березня сімнадцятого року, починає формуватися соціалістична така народницька, якщо можна назвати, Центральна Рада, метою якої було створення української автономії в рамках Великої Російської Федерації. Тимчасовий уряд виступив проти надання Україні незалежності в рамках всіх населених українцями губерній. Це було дев'ять губерній. Волинська, Подільська, Київська, Харківська, Катеринославська, Таврійська, Одеська, Полтавська і Чернігівська. Хоча ідея самостійності ще не висувалася, але тимчасовий уряд обмежив владу автономії і Центральної Ради лише на шість губерній. Це Полтавська, Харківська, Волинська, Київська, Подільська і Катеринославська. І в цих губерніях Центральна Рада почала творити місцеві ради свого значення. Але з плином часу, протягом березня, вересня сімнадцятого року, як змінювалася ситуація на фронтах Першої світової війни, як змінювалась політика самого тимчасового уряду, як ставали на ноги партизани, якщо можна сказати, повстанці Червоної гвардії, більшовиків, змінювалася і риторика Центральної Ради. Після невдалого походу генерала Краснова на Москву в серпні сімнадцятого року голова тимчасового уряду Олександр Керенський запровадив в Росії надзвичайний стан і відмінив всі автономістські намагання Центральної Ради. Тобто було придушено всі прояви автономії. Але прихід до влади шляхом військового перевороту двадцять п'ятого жовтня за старим стилем, сьомого листопада за новим, більшовиків на чолі з Леніним змішав всі карти. Тимчасовий уряд було повалено, багато хто з його представників були захоплені в полон, а пізніше розстріляні, хтось втік за кордон. І з цього моменту починається формування, поширення ідей самостійництва. Першою такою країною, яка від автономії перейшла до самостійництва, стала Фінляндія. шостого грудня сімнадцятого року вона проголосила свою незалежність. Наступними за нею мала стати Україна. Так і відбулося. двадцять другого січня вісімнадцятого року четвертим універсалом Центральна Рада проголосила Українську Народну Республіку самостійною державою.
І, власне, з цього моменту, від дня проголошення четвертого універсалу, дня проголошення незалежності У Н Р, починається перша українсько-російська війна. Тобто новий уряд Росії, більшовиків на чолі з Леніним, Рада народних комісарів не хотіла втрачати плодородні чорноземні землі, Донбас з вугіллям і вихід до Чорного моря. Тобто це Одеса, це Маріуполь, це Севастополь. Тобто головні чорноморські порти, які тоді перебували де-факто під урядом Центральної Ради У Н Р. Паралельно з діяльністю У Н Р в Києві, в Харкові більшовики проводили свою агітацію. Так, дванадцятого грудня сімнадцятого року в Харкові був проведений всеукраїнський перший з'їзд рад, на якому було проголошено так звану Донецьку Криворізьку Радянську Республіку. На чолі її став комісар Антонов Овсієнко. Він же ж очолив і радянську українську армію, яка наступала на Південному фронті, на Донбасі, в сторону Крима. Пізніше, вже з дев'ятнадцятого року, Донецько-Криворізька республіка перетворилася на У Р С Р на чолі з Раковським.
Ну, це такий фейк, такі республіки.
Ну так, це було створено спеціально маріонеткова держава більшовиків, аби показати, що не вся Україна підтримує уряд У Н Р, що от є мешканці Харкова, Слобожанщини, є мешканці Донбасу, які прагнуть єдності з російським пролетаріатом, і вони проти буржуазії. Ну, це все, знову ж таки, ігри пропаганди, інформаційні війни.
Угу. Давайте оцей момент наступу пояснимо нашим радіослухачам. Саме Муравйова, проти яких встали оці ж гімназисти на захист незалежності України. Як сама оця російська агресія починалася от тут? Що
Почалася вона з, як я вже сказав, з проголошенням четвертого універсалу двадцять другого січня. І наступ йшов двома шляхами, тобто більшовикам треба було взяти Київ. Перша армія, умовно, військові загони Червоної гвардії на чолі з Муравйовим йшли по лінії в сторону Києва, тобто Курськ, Ніжин, Київ. Станція Крути знаходилась посередині між Ніжином і Києвом, тобто Ніжинський район.
залізнична станція, хто контролює залізницю, той контролює ситуацію, так?
Залізнична станція, так, це село. Це, якщо можна так порівняти, це узлова станція, сучасне Дебальцево або Іловайськ. Тобто це станція, від якої поїзди йшли на Чернігів і далі на Білорусь з Києва. Тобто це лінія Київ-Ніжин і поїзди, якими курсували на Москву і на Білорусь.
Ну і це найкоротший шлях до Києва, правда?
Так, і поїздами найкоротший шлях до Києва. І друга лінія на чолі з Антоновим Овсієнко була з Харкова через Полтаву на Київ. Тобто двома колонами з Курська і з Харкова мали об'єднатися вже в Києві або в передмістях Києва і захопити разом. Але, скажімо так, армія на чолі з Антоновим Овсієнко, яка діяла в Харкові, не почала одночасно йти на зустріч з Муравйовим. Вона поступово охоплювала території Слобожанщини і Придніпров'я, окуповуючи їх, і лише у лютому вісімнадцятого року армія Антонова Овсієнка вийшла з території Полтавської губернії. Тобто вони не дуже спішили на поміч навіть своїм ідеологічним побратимам.
Давайте проаналізуємо от причини затримки військ Муравйова. Вони йшли найкоротшим шляхом, як ми вже говорили, за дві години могли бути в Києві, але ж затримались на тиждень. І саме затримали їх оці сотня Аверкія Гончаренка.
Ну, скажімо так, всього було шістсот десь приблизно боєздатних бійців, і поранених, і тих, які тримали оборону. Тобто загальна кількість істориків підраховується шістсот осіб, які боєздатні були змушені тримати цей більшовицький наступ. На мою думку, причина такого нестрімкого наступу як Муравйова, так і Антонова Овсієнка в тому, що це не секрет, Червона гвардія формувалася наспіх з голодранців, тобто вчорашні пиятики і селяни, які не мали землі, і тут їм пропонують взяти цю землю силою, тобто навіть у іншого народу під вигаданими гаслами пролетарської світової революції і світлого будущого, як казав Ленін, тобто люди вірили в це і вірили в те, що їм дадуть, і йшли з цим.
Зустрілися, дивіться, дві сили. шістсот гімназистів українських гімназій і чотири тисячі таких самих невійськових людей, але зі зброєю, які йшли наступати і окуповувати.
І чотири тисячі,
І в цій битві мужність українських гімназистів, їх опір окупації, їх бойові дії в той момент, адже першу атаку вони, як відомо, відбили, і тисячу людей з військ Муравйова вони таки положили під Крутами.
оце причина в тому ще й затримки, що армія голодранців червона, вона не була організована. Тобто людей поспіхом брали з усіх сел і давали форму, давали зброю і посилали в бій. Що стосується, ви сказали, от наших захисників, які захищали Україну, то чому, власне, студенти, гімназисти стали на захист і чому, власне, їх така була маленька кількість? Перед виданням четвертого універсалу на початку січня вісімнадцятого року Центральна Рада Української Народної Республіки своїм недолугим рішенням зменшила регулярне військо, вдумайтесь, з трьохсот тисяч до п'ятнадцяти тисяч осіб. Тобто в двадцять разів так зменшили кількість армії. В чому була причина такого кроку? В тому, що соціалісти при владі вважали, що їхні ідеологічні товариші Ленін, Сталін, Каменєв, Зінов'єв, Троцький не підуть наступ на тих же самих українських пролетаріїв, будуть з ними дружити, а вони навпаки підуть разом нищити австрійський чи німецький імперіалізм. Але у Москві і Петрограді гадали зовсім інакше, адже їм не треба була якась вигадана чи автономна, чи незалежна українська держава. Тому і сперечатися, чи вести переговори з сепаратистами, ну, маючи на увазі Центральну Раду Української Народної Республіки по відношенню до Леніна і Росії, було зовсім недолуго. І тому, відчуваючи загрозу, патріотичні налаштовані гімназисти, студентство п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Київському університеті Святого Володимира сформовує студентський курінь січових стрільців на чолі з Аверкієм Гончаренком. Пізніше в одній з гімназій київських, це десяте січня, сформовується юнацька сотня. І двадцять шостого січня чотириста жовнірів Київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького та студенти Київського університету на чолі з Аверкієм Гончаренко, пройшовши десятидневе тренування під Києвом, вирушають на захист міста Бахмач. Це також вузлова станція між Ніжином і Новгород-Сіверським. А двадцять восьмого січня загони Аверкія Гончаренка, це чотириста чоловік, зупинені біля станції Крути. Так як місто Бахмач було вже захоплено більшовиками, до нього залишається менше п'ятдесяти кілометрів, Аверкій Гончаренко зупиняється в Крутах і налаштовує своїх бійців до оборони. До них долучається ще дев'яносто жовнірів вільного козацтва армії У Н Р, шістнадцять кулеметників і один саморобний бронепоїзд. Хотілося б сказати, що цей саморобний бронепоїзд був ними використаний лише один раз. Пізніше його захопили червоногвардійці і знищили, адже він був з легкої сталі і не міг витримати навіть постріл гармати. І зранку двадцять дев'ятого січня почався вже наступ армії Муравйова, це чотири з половиною тисячі червоногвардійців в напрямку Києва. Чому наступ почався двадцять дев'ятого січня. двадцять п'ятого січня на київському заводі «Арсенал» натхнені більшовицькою пропагандою робітники цього заводу підняли червоне повстання. Але воно було придушене, так як Муравйов про це не знав, він спішив допомогти цим повсталим і тому проривався через Крути. На заваді йому стали наші захисники на чолі з Аверкієм Гончаренком. Перший бій студентство прийняло дуже гідно, було знищено близько тисячі червоногвардійців-окупантів, однак вони також несли певні втрати. За перші години бою, першого наступу, було знищено десять кулеметників, і тому Аверкій Гончаренко дав наказ своїм жовнірам загрузитися у вагони потяга і відступати задля оборони Києва в напрямку станції Дарниця. І залишаючи при цьому триста своїх оборонців, триста жовнірів станції Крути. Ті, хто зміг відступити, бачили, як лещатами армія Муравйова обходить з півночі і з півдня станцію Крути і захоплює її і знищує. Вони діяли, як сьогодні діють на Донбасі бойовики. Спочатку діяла артилерія. Після першої поразки вони не використовували, ну, тактику ближнього бою. Вони хотіли вичистити все артилерію. Були застосовані гаубиці, гармати, і після того ті, хто лишився живий, вони вже добивали в ближньому бою.
А чи правда от розказують про те, що червоноармійці розстрілювали наших бійців полонених від люті через те, що вони втратили тисячу своїх бійців в цьому бою і виколювали очі, і вирізали червоні зірки на спинах наших бійців?
З цього приводу в мене є цитати журналіста, учасника безпосереднього цих подій Петра Ісаєва «Термопіли і Крути», видана ще в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в часописі «Молоде життя» у Львові. Він порівнює українські Крути з грецькими Термопілами, коли люті перси намагалися захопити вільну Елладу, так само і більшовики намагалися захопити після перших поразок Крути і рухатись на Київ. Він порівнює перського царя Ксеркса із надмірними амбіціями Леніна, вказуючи, що цей не росіянин, а син єврейки намагався знищити Україну, і тому все українське вважалося ворожим. І тому я не здивуюся, якщо це було справді такі випадки, ну, тобто документальні свідчення є, але ми не маємо фото чи відеодокументів, які підтверджували ці факти. Якщо і справді ці червоні кати робили це з нашими патріотами, то це від, знову ж таки, від діяння пропаганди. Адже Перші загони Червоної гвардії, які рушили на Україну, були сформовані з китайців і чехів і словаків, які знаходилися в той час, були інтерновані на Уралі, з тих, хто залишився з часів початку Першої світової війни. Тому не дивно, що вони робили такі хижі речі. Той же самий Петро Ісаєв зазначає, що армія ер ес еф ес ер, Червона гвардія, рухалась по Україні як орда, схожа на здичавілих персів. Села знищувались, спалювались, жінок гвалтували, дітей забирали у свої червоні загони пролетаріати або так звані комбеди, комітети бідноти.
Давайте скажемо, як постраждав Київ. восьмого лютого вісімнадцятого року Муравйов з військами прибув до Києва, і тут розпочався справжній терор. Три доби він тривав, і Дніпро був, розказують, просякнутий кров'ю, і називають цифру тридцять тисяч трупів киян. І терор же був дійсно проти української інтелігенції, проти української мови і всього українського, що вони бачили в Києві.
Перш за все, все, що стосувалося українства, все було вороже. Всі українські інтелігенти одночасно ставали прихвостнями західного імперіалізму, ворогами революції пролетаріату, і ця неадекватна реакція з боку тодішньої влади, яка просто залишила Київ, не обороняючи його ні лівий, ні правий берег, показала тоді всю суть Центральної Ради, що ми і потім подивимось, коли до влади прийде шляхом перевороту гетьман Скоропадський. Тобто слабкість, недолугість і зневіра, які панували в тодішніх політичних елітах, в тодішніх політичних колах Центральної Ради, коли вони вірили в те, що от зараз більшовики нап'ються крові в Крутах чи десь на Донбасі, підуть у наступ на Колчака чи на Денікіна і примиряться з нами, адже ми за одну ідею, і стане все мирно. Але так не вийшло. Знову ж таки, армія Муравйова, яка катувала і мирних мешканців Києва, і тих розквартированих і інтернованих жовнірів армії У Н Р, показала всю суть подальшої як ідеологічної, так і взагалі політичної співпраці з більшовиками. Тобто співпраці з ворогом немає і не може, і не може бути жодної.
Не може бути.
І те, що Дніпро в Києві був просякнутий кров'ю, це знову ж таки повернення до часів Київської Русі, коли Золота Орда Батия увірвалася і спалила місто і вбила всіх його мешканців. Тобто це та сама ординська поведінка. Східна деспотія, яка панує на сході від кордону України, вона залишається, вона завжди там була, але вона змінює назву, змінює своїх представників, але суть своєї вона не змінює. Все українське, все, що Український прагне волі, прагне свободи, самостійності, відродження традицій чи культури, етики, моралі. Для неї все це, ну, чуже. І, власне, те, як в Києві були знищені церкви з приходом армії Муравйова, все це показало. Тобто, перше, до чого дійшли руки комісарів Муравйова, це церкви, тобто духовенство. Все духовенство було напроч знищено і втоплено в крові, так як вони вважалися, ну, посібниками буржуазії, імперіалізму, ну і інші речі.
Ну, ну, дивіться, що було майже сто років тому, зараз ми переживаємо все на сході України. Абсолютно той же деспотизм, абсолютно те ж дикунство, яке виявляють по відношенню до полонених, по відношенню до місцевих мешканців. Скажіть, будь ласка, от якщо говорити про цю пожертву триста молодих,
Я би сказав, триста крутянців, триста наших спартанців.
триста наших найкращих бійців, най-, найкращих молодих людей, патріотів загинули, але ж вони загинули в той час недаремно. Я думаю, що так само і сто років тому його аналізували, що У Н Р кинула на знищення. Чи це була помилка?
Порівняння знову ж таки. І тоді, і зараз Європа була глибоко стурбована подіями в Україні. Ну, відбуваються якісь там перетурбації, якісь там війни. А Європа десь далеко, в неї тоді була своя війна. Нині в неї війна санкцій з східним ведмедем. Тобто допомогти тоді Україні вона могла лише армією Галлера, яка в листопаді вісімнадцятого року війшла у Львів і почала українські чистки у Львові.
Знищила, да.
Або висадкою англо-французького десанту в Одесі, захоплення, окупація українського міста військами Антанти. Якщо в цьому ми вбачаємо допомогу Європі, ну, то це не допомога. Ті гроші, які посилали країни, які визнали У Н Р, це були дружні країни, теж колишні території Російської імперії, Німецької імперії, Австро-Угорської імперії. Це Грузинська республіка, це Фінляндія, це Естонія, Латвія, Литва. Тобто так, ті самі країни, які зараз допомагають нам. Ну, хіба що Польща, яка тоді з нами ворогувала, а зараз є нашим ліпшим другом у Європі. Проблема ще стояла в тому, що влада тоді, коли хлопці гинули в Крутах, просто переїжджала у Бердичів. Офіс Центральної Ради і секретаріат був перевезений в Бердичів. Тобто офіційно ніяких державних установ в Києві вже на момент закінчення бою під Крутами не знаходилось. І Київ був зданий, і в цьому полягає, власне, причина. Якщо ми навіть через сто років повторюємо ті самі помилки, То що ж тоді буде далі з нами? Тобто ми маємо подивитися на помилки, які були зроблені тоді і зараз, і більше їх не повторювати, не допускати більше героїчних Крут чи трагічного Іловайська. Це безпосередньо видатна подія в нашій історії, це так само, як і битва за Берестечко у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, або як битва під Конотопом тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, чи битва під Полтавою тисяча сімсот дев'ятого року. Всі ці події, вони закінчилися для нас трагічно, але стали визначними. Ми стали дивитись по-іншому на наших сусідів. Тобто ми вже не бачимо у наших сусідах друзів чи ворогів, ми бачимо тих, ким вони є насправді. Тобто у нас немає ілюзій з приводу того, як ми маємо чинити.
З ким ми маємо справу, да?
Так, з ким ми маємо справу, тобто ми не будемо ідеалізувати ворога і сусіда. На сьогодні питання полягає в тому, щоб замислитись над тим, як діяти, щоб не допустити більше таких подій.
Ну, я думаю, що ця ситуація, яку ми переживаємо нині на Сході, вона все ж таки постала із того, що ми не зробили висновків з минулого. Бій під Крутами. Масову свідомість він так і не проник, як жертовний бій людей, які загинули за ідеали, за українську державу. А на найвищому рівні взагалі там не було зроблено ніяких абсолютно висновків з минулого. Бо не були б ми в такому жалюгідному стані з армією, якої немає на початку минулого року, коли треба було оборонятися від ворога. Це все через неувагу до історії. Знову і знову потрапляємо на ті самі граблі.
Я б навіть сказав, не до... через зневагу до історії певних політичних і бізнес-еліт, які були в цьому зацікавлені, щоб не дати українцям пам'ятати її героїчні, навіть такі трагічні події. Мабуть, в цьому був сенс навмисного забуття або перекручування української історії владою.
Ну, щоб легше було пропаганді іншої держави нав'язувати свої думки нашому населенню, зводити їх на манівці, так, маніпулювати їх свідомістю.
Так, так. Ідеологічна обробка, так.
Це для цього все і було зроблено. Я дякую вам за участь у нашій передачі.
Дякую вам.
А нашим радіослухачам я нагадую, сьогодні ми спілкувались з істориком, редактором часопису «Січовик» Денисом Ковальовим. Передачу вела журналістка Людмила Громовик, звукорежисер програми Сергій Твердохліб. До зустрічі за тиждень.